Слава Ісусу Христу! Дорога обнова, хочу вас привітати з ювілеєм, побажати вам плідної співпраці, наснаги і щоб вас обнова не асоціювалася лише з такою організацією, куди ви ходите раз в тиждень або проводите якісь там акції і все, ви забули. Ні. Це обнова, це частина твого життя. Бо, наскільки я зрозумів раніше, якщо ти в обнову одного разу прийшов, то тебе звідти ніхто не випустить. Ось. І хочу пригадати такі найбільш пам'ятні моменти з мого життя в обнові. Це, знаєте, то, що відклалося в пам'яті назавжди. Ось. І почнеться, звичайно, з мого приходу в обнову. Це було у 2007 році. Пам'ятаю, я тоді прислуговував з Тарасом Климчуком в церкві, і до нас підійшов тодішній голова обнови Микола Дяченко. Каже: хлопці, ви тут такі активно, так прислуговуєте, такі молодці. Ну, я не пам'ятаю точно, що він казав, але це, напевно, було десь так. І каже: приходьте в обнову. Та? І ми прийшли, нам по 14 років, ми такі молоді, юні. І нам щось відкрилося нове, сподобалось. Ну, і з того моменту ми лишилися. І зразу так через місяць після приходу ми поїхали на наші перші реколекції в Язлівець. Так, вони найбільше запам'ятались, бо вони були перші. Так, багато років я там був, але оце таке перше найбільше запам'ятовується. І ми були трохи нечемні. Пам'ятаю, жили в одній келії з Ромчиком Майором, і так залізли під ліжко, і десь півгодини чекали, поки Ромчик прийде, щоб його налякати. От. Нам дали таке прізвище Гаврики. Та? Ми такі були <laughs> нечемні трохи. Ось, і потім час йшов, було дуже багато всього цікавого, різноманітного. І на наступний рік була перша така велика подія – це фестиваль Обнова Фест. І ця підготовка, щось нове, дуже-дуже таке, ну, справило велике враження. От, і на першому фестивалі, я пам'ятаю, з одним вуйком їхав на фірі, возили людей. От, він возив, я збирав гроші за це. І от це таку подію мені довірили. Та? І оця вишиванка з мого першого фестивалю, така досить пам'ятна вишиванка. Ось. Ну і в 2008-му, пам'ятаю, ми ще їхали в Київ на урочистості з нагоди заснування Київської обнови. І це була взагалі моя перша поїздка в Київ. Була моя сестра Галя. Ось. Більше хто їхав, я не дуже пам'ятаю. Але нас було так трохи багато з Чернівецької обнови. Ось. І ми бачили вперше Патріарший собор, правда, він ще не був добудований, ось, але вже був. І Ну, такі просто там, знаєте, такі перші будівництва, такі основи. Ось. І далі час йшов, і дуже багато було поїздок. Так, оце те, що запам'ятовується найбільше. Я пам'ятаю нашу поїздку в 2010-му в місто Познань. Ось, і ми подорожували з Обновою, ми там співали. Ну, хтось співав, я робив вигляд, що я співаю, так, там просто збоку стояв, так, щоб мене також взяли в Польщу. Ось, і це теж справило таке велике враження, цей досвід та міжнародний. Ось, дуже досить цікаво. Також окремо в пам'яті стоїть акція Святого Миколая, тому що багато років я грав роль Святого Миколая для діток, це дуже гарно, але це дуже емоційно, так, знаєте, психологічно, деколи важко, особливо коли ти спілкуєшся з дітками, вони розказують тобі такі сентиментальні історії, так, і це досить запам'ятовується. Наші вертепи, наші походи в гори, так, і наш світість, це все було класно, це частина твоєї сім'ї. Ось, і окремо в пам'яті стоїть рік моєї каденції як голови обнови товариства нашого Чернівецького, так. І це рік підвищеної відповідальності, тому що ти відповідаєш за товариство, ти хочеш, щоб все пройшло гладко, класно, а так, в тебе немає права на помилки, ти не хочеш виглядати погано в очах старших обновлят, та? Ось, і ну, це досить таке було запам'ятовуюче для мене. Ось. Ну, і одна з активних останніх подій, які були ще за мого студентства, це поїздка на Революцію Гідності в грудні 2013 року. Ось. Я пам'ятаю, там Юлія Борова була, Дмитро Дяконович. Ось ми поїхали разом, ну, і це був лише початок. Ось. І загалом хочу сказати, що вже мають підрости або вже підросли діти наших чернівецьких обновлят, які, надіюсь, також будуть ходити в обнову, продовжувати нашу традицію, бо це є наша сім'я. <clears throat> Ось, і бажаю, щоб обнова завжди процвітала, так, завжди процвітала, щоб це було частиною твого життя. Ось, бо там створюється багато чого, та? І багато чого ти можеш пізнати. Ось, ще раз вас з ювілеєм і сумую за вами дуже. Привіт з Чехії. Слава Ісусу Христу!